Ну що ж, як і було обіцяно, Олександр Солонтай, політичний експерт, вже в нашій студії. Вам доброго дня.
Вітаю.
Щойно був сюжет, напевно, ви слухали уважно, говорили про Мінськ два, взагалі про мінські домовленості. Ми знаємо, що цей рік дві тисячі п'ятнадцятий розпочався з лютого, саме підписанням цієї угоди. Отже, відтак, за хронологією підемо, підсумовуючи п'ятнадцятий рік в політичному аспекті. Як ви вважаєте, наскільки він, ну, він був розмаїтим, але наскільки він був вдалим для України?
Я думаю, що він пройшов цей рік так само, як минулий, під знаком війни. Тільки різниця цього року, дві тисячі п'ятнадцятого, порівняно з дві тисячі чотирнадцятим, це тим, що він був все-таки повністю під знаком війни і внутрішніх уже перетворень в країні. Тому що дві тисячі чотирнадцятий запам'ятався країні тим, що змінилася влада, втік президент, відбулись президентські вибори, відбулись позачергові парламентські вибори, був окупований Крим, Донбас і, власне, зав'язалась та ситуація, яка в дві тисячі п'ятнадцятий рік перекочувала. Як у нас почався дві тисячі п'ятнадцятий рік? Донецький аеропорт, Дебальцевський котел, розуміння, що Мінськ один не працює, треба виходити на Мінськ два, тепер ми в кінці року розуміємо, що Мінськ два не працює. Це означає, дві тисячі п'ятнадцятий рік довів, що жоден Мінськ не працює. Потім у нас внутрішня фактично політична криза в країні відбулася. У нас відбулося голосування за генерального прокурора широкою коаліцією. Вперше з'явилося за фактично півроку роботи парламенту, з'явилося, що певні рішення приймаються в форматі коаліції, а певні рішення приймаються в форматі поза коаліцією. Врешті-решт ця коаліція тріщала далі по швах. В результаті Мінську два конституційні зміни були приправлені донецьким питанням. В результаті вилітає одна з фракцій з коаліції. Як бачимо, кінець року, прийняття державного бюджету. Минулого року двісті тридцять три депутата, всі п'ять учасників коаліції. Цього року двісті шістдесят три депутата, на тридцять більше, але фактично дві фракції, які є в коаліції, не голосують, а та фракція, яка вилетіла з коаліції, таки голосує. Тобто ми бачимо, що країною далі починає політично трусити, ще більше країна вийшла фактично на іще одні позачергові парламентські вибори, які можуть статися в будь-який момент.
Ну, ще зарано про це говорити.
А вони можуть статися просто в будь-який момент.
<laughs> Ну, не в будь-який момент, а хоча б за процедуру треба ж підготуватися. Тобто анонсували, що це має бути на початку весни наступного року, тепер вже ні. Це якщо і буде, то лише в травні або навіть наприкінці літа.
Найшвидший сценарій, найшвидший сценарій – це трьохмісячний сценарій.
Так.
Один місяць на розвал коаліції, президент очікується цього і, не бачачи, що не формується нова коаліція, фактично запускає сценарій. Але я думаю, так не буде. І тому перше півріччя дві тисячі шістнадцятого року убезпечене насправді від позачергових парламентських виборів, тому що президент не захоче виходити на них і не скористається конституційним правом. Тому у нас буде затишшя у виборчому періоді. Єдине, що скажу, що двадцять сьомого березня наступного вже року будуть вибори в Кривому Розі міського голови, десяти районних рад у місті Kyiv, і нарешті почалися вибори старост. Але це вже перспектива наступного року.
Олександр, я бачу, ні, ні, я бачу просто, що ми не можемо по хронології, тому що воно все між одним пов'язано.
Давайте ще трошки про підсумки. А воно одне друге тяне.
Давайте, давайте так, тоді, якщо вже згадали про дочасні вибори, то чи можна говорити, що, от, наприклад, ситуація з Ярошем або активність надмірна Саакашвілі так само пов'язана з наступними виборами? Вони формують нові політичні сили, вони виходять на ринок політичний України і досить в стислі терміни.
Я думаю, що всі враховують те, що в Україні позачергові парламентські вибори можуть статися в будь-який момент, і хочуть бути готовими, тому що дата насправді невідома. Те, що ми з вами показали зараз просто юридично, що в першому кварталі цього не може бути наступно, наступного року, це абсолютно не означає, що це не може статися, наприклад, ну, влітку вибори, або, наприклад, на вересень, або на жовтень вийти. Тому всі розуміють, що треба бути готовим. А з приводу активності Саакашвілі, я думаю, це пов'язано з іншим. Це мета інша політична, це заміна Яценюка як прем'єр-міністра на його команду. Тобто тут зовсім інший аспект за цим скривається. І вихід на вибори – це для нього як фактично запасний аеродром, і, звичайно, це погоджено з президентською силою. Но я нагадаю ще раз, що президент не хоче в найближчий час позачергових парламентських виборів.
А, до речі, а чи може Саакашвілі, ну, скажімо так, мати політичну силу в Україні паралельно в Грузії? Ми ж знаємо, що у нього в грузинському парламенті теж є партія.
Фактично, в умовах того, що в Україні не наведений порядок з питанням громадянства, з одного боку у нас одне громадянство, з іншого боку люди набувають українське громадянство, і ми не отримуємо до кінця відомостей про те, що ці люди позбулися інших громадянств, що конкретно позбулися, не подали там заяву, згоду, а дійсно перестали бути громадянами інших країн. У нас виникає підозра в цілому ряді політичних діячів, в тому числі членів Кабінету міністрів, що насправді у них приховане є друге, а інколи і третє громадянство. І от, власне, цей рік, дві тисячі п'ятнадцятий,
Ну, навіть і не приховані часто бувають, коли хизуються трьома паспортами.
інколи не приховане. От, ну так буває з українським, або їх викривають у цьому. Тобто, загалом, якщо підвести підсумок в політичному плані, дві тисячі п'ятнадцятий рік запам'ятається як рік такої нестабільності, коли стара система вже впала, а нова система до кінця ще не народилася. І ще дві тисячі п'ятнадцятий рік має особливість порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком, це тим, що в Україні за цей час відбулося справді, ну, народження Збройних сил. Це з позитиву трохи. Почалось реформування поліції. Тобто ми маємо такі приклади, ну, позитивних реформаторських речей в силовому блоці, але знов відчуття незакінченості. Одночасно, вроді би, природні професійні процеси відбуваються, формування армії, ну війна це стимулює зробити. З іншого боку, продовжують призов, мобілізацію, українські хлопці тікають по всій Європі. З одного боку, поліцейська реформа відбувається, з іншого боку, ну, ментовський безпреділ нікуди не пропав з точки зору старої системи. І ми дві тисячі п'ятнадцятий рік запам'ятаємо як рік не те, що реф...
Перехідний.
такий перехідний, не те, що реформ, але е, спроб реформ або бажання, бажання декларування цих реформ.
Бажання зробити ці реформи. Але якщо, але якщо згадали вже про поліцію, це, до речі, закидають чинній владі опоненти, що це єдине, що зробила влада взагалі, ну, в дві тисячі п'ятнадцятому-дві тисячі чотирнадцятому році реф-, в питанні реформування.
Ну, не єдине, насправді. От дивіться, нарешті були відновлені місцеві вибори в Україні.
Угу.
Повністю повсюдно по Україні почалося створення системи місцевого самоврядування. Були прийняті деякі речі, пов'язані з бюджетним процесом децентралізації, зокрема, субвенції на освіту, медицину, які почали йти від державного рівня. От це позитивний крок, так само, як і крок початок процедури об'єднання громад, зміна статусу міст на обласне значення в трьох містах. Тобто в цій сфері були зроблені деякі позитивні речі, кроки на виконання програми децентралізації. Але знову ж таки, у кожній з цих сфер, де були якісь позитивні речі, от є, знаєте, окрім досягнення, є якесь отаке от, ну, клякса така, от, ну, ложка дьогтю дуже серйозна, оцю от початок заварювання нової бочки меду.
Угу.
От, наприклад, у тій армії ми згадали про професійну армію, це заправлену продовженням е, призову і е, залученням з економічного сектору хлопців, які насправді не хочуть бути вояками, і відпущуванням фактично без економічного стимулу тих людей, які то саме в децентралізації. Е, з одного боку почалися нормальні зміни по децентралізації, з іншого боку конституційна формула, яка була обрана, внесення змін до Конституції, як ми бачимо, застопорилася на такому рівні, що ми бачили падіння кількості голосів в парламенті за конституційні зміни, і під кінець року ми виходимо без зміни в Конституції. Бюджетний процес так само. З одного боку позитивні якісь речі відбулися, от, пов'язані з бюджетними формулами, процедурами. З іншого боку, наше досягнення у прийнятті бюджету не в чотири двадцять чотири ранку, а в чотири нуль чотири, ну не набагато краще минулого року.
Ну, але ж в цьому році прийняли, <laughs> не в наступному.
Ну, а на двадцять хвилин раніше і на п'ять днів раніше.
До речі, згадали в нас обмаль часу, як виявилося, вже дуже швидко минає. Згадали про місцеві вибори. Ну, якщо не беручи до уваги проблемні міста, там Кривий Ріг, Красноармійськ, Маріуполь, в цілому Україна отримала те, що хотіла український народ від цих виборів місцевих. Тобто, як вони пройшли?
Ну, мало того, що ці вибори пройшли набагато чистіше і краще порівняно з виборами дві тисячі десятого року, оскільки всі суб'єкти були допущені до виборчого змагання, але і деякі інновації, які були спробувані на цих виборах, призвели до того, що в нас є випадки, коли величезні міста, обласні центри, оновлений депутатський корпус на сімдесят-дев'яносто процентів, це нові свіжі люди, а двотурова система спрацювала так, як і прогнозувалося. Вона дозволила в багатьох випадках того кандидата, який в першому турі, так, який займав не перше місце, все-таки друге, друге місце стати все-таки мером за рахунок кінцевого рішення громади.
Ви окремите саме той, кого потрібно. Угу.
Тобто ми бачимо деякі позитивні кроки у цій системі. І взагалі, якщо сказати з точки зору там народження громадянського суспільства, активності людей, війна дала певний позитив дві тисячі п'ятнадцятого року. Що ми бачили після минулих революцій? Там дев'яносто першого року, податкової революції, помаранчевої революції, України без Кучми. Наступного року, після закінчення революції, чи вона вдала чи ні, суспільство знову засинало. Суспільство знову ставало таким пасивним, байдужим і повністю розчарованим. Що відбулося у дві тисячі п'ятнадцятому році порівняно з тим, що революція була в чотирнадцятому році, але потім війна. Війна не дала заснути проактивній частині суспільства. І попри те, що загалом суспільство стало справді більш байдужим і пасивнішим, явка на виборах це, наприклад, показувало, але ця проактивна група продовжує діяти.
Угу.
І вона фактично в умовах падіння економіки і війни дає нам надію завтрашнього дня.
Олександре, буквально кількома словами. дві тисячі п'ятнадцятий рік для України був роком.
Роком надії на те, що все, що сталося в дві тисячі чотирнадцятому році, було немарно.
Дякую вам за цей коментар, дякую, що прийшли. Нагадаю, що у нас в студії був Олександр Солонтай, політичний експерт. Наш ефір триває.